Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yaroslava Kitchen і сьогодні пропоную вам приготувати два оригінальних салати з крабовими паличками. Один з майонезом, а другий більш легкий. Отже, для початку нарізаємо крабові палички, краще використовувати сніжний краб, але й звичайні також згодяться. Всі точні пропорції будуть в описі. Також нарізаємо кубиками авокадо. Для цього салату краще обирати більш м'яке авокадо. Також додаємо відварені креветки. Обов'язково солимо і додаємо чесночок по смаку. Також додаємо діжонську гірчицю в зернах і лимонний сік. Краще за все сюди підійде з салату саме рукола і заправляємо оливковою олією. Все ретельно перемішуємо і подаємо. Другий салат буде ідентичний до першого, але з майонезом. Для цього салату так само нарізаємо крабові палички. Такі маленькі креветки, як у мене, бажано не обсмажувати, інакше вони стають ще меншими у розмірі і їсти їх не дуже приємно. Тому, якщо у вас є більшого розміру, то обсмажте, але якщо ось такого, як у мене, то краще відварити і покласти такими, які є. Також нарізаю кубиками яйця, вони якраз замінюють тут по смаку авокадо, і нарізаю огірок також кубиком.
Солю, перчу і додаю трошечки кукурудзи, буквально 3 столові ложки. Заправляємо майонезом і подаємо. Смачного!